Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми вже читали п'яту частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає шоста частина цього місяця. Ну що, поїхали? Втім, в основному я почуваюся щасливим, адже поки Роулі буде на недолугій вечірці для середніх класів, я їздитиму в смокінгу на лімузині. Тож подивимось після вихідних, хто тут практично дорослий. Є ще бонус. На весіллі мені до пари доберуть одну із дружок. Я лише сподіваюся, що Соня має гарненьких подружок, тьфу-тьфу, щоб не заручити. Друге, мама змусила мене пообіцяти, що я не витиратиму поцілунки своїх рідних, тому що це, як вона каже, неувічливо. Та це в мене виходить мимоволі. Коли яка-небудь тітонька, двоюрідна сестра чи брат мокро цілує мене в щоку, я починаю думати про мікробів, що множаться в мене на обличчі, я починаю страшенно нервувати. Коли ми востаннє відвідали бабцю, я захопив із собою трохи антибактеріальних серветок, щоб вирішити цю проблему.
Голосніше.
Та цього разу я пообіцяв мамі, що не витиратиму після поцілунків щоки, тим більше, що першою нас вже завітала тітка Дороті. Дороті, як завжди, цілує мене просто в зуби. Втім, щойно опинившись поза маминим полем зору, я одразу вхопив перше, що потрапило на очі, щоб витертись. Коли ми дістались бабиного дому, більшість родичів вже були там. Описувати всіх присутніх можна вічно, тож я зупинюсь на найяскравіших. Мій кузен Бенджі був там зі своїми батьками, тіткою Патрісією та дядьком Тоні. Коли я бачив Бенджі востаннє, він умів говорити лише дві фрази: «Ні, заткнись». Тепер Бенджі вміє говорити повними реченнями, а його батьки кажуть, що він читає дитячі книжечки. Та я б не став похвалятися, якби мій син умів читати, але ще не ходив на горщик. Мій двоюрідний дід Артур сидів у кріслі з відкидною спинкою перед телевізором. Не думаю, що я хоч раз по-справжньому поговорив з ним, тому що він лише гарчить і видає якісь довільні звуки. Дід Артур якось провів нас вихідні на День подяки, тоді так було постійно.
Не можу сказати, чи то він намагається спілкуватися, чи щось інше, та я час від часу реагую про всяк випадок. Двоюрідна бабуся Реба теж там була, що мене дещо здивувало. Кілька років тому бабця запросила всіх до себе на Різдво, але випадково забула надіслати запрошення двоюрідній бабусі Ребі, та прийшла й без нього, але відмовилась знімати пальто і просто сиділа у вітальні, викликаючи в усіх нас почуття провини. Про татового троюрідного брата Теренса я згадую лише тому, що всі завжди кажуть, ніби я точнісінько такий, як був він у моєму віці, а це реально пригнічує. Ну от і все. Ми прочитали шосту частину місяця листопада. В наступній серії нас чекає сьома частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!